Доброго дня, шановні телеглядачі, в ефірі «Пряма мова». В даний період року почастішали випадки пожеж. З яких причин це стається та як від цього вберегтися, сьогодні ми й поговоримо з нашим гостем, заступником начальника управління державного нагляду та контролю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Рівненській області Сергієм Москаликом. Вже, пане Сергію, вітаю в студії.
Доброго дня.
Власне, з яких причин от почастішали ці випадки пожеж? Чому це пов'язано от саме з цим періодом?
Ну, на даний час <clears throat> почастішали випадки пожеж саме по причині необережного поводження з вогнем громадян. Враховуючи, що на даний час на території області, ну як і зокрема у всій Україні, спостерігається дуже спекотний період, і відповідно, по-перше, що це посилює пожежну небезпеку, значить, також в цей період дуже багато людей намагається десь виїхати на відпочинок, чи то в ліси, чи до водойм, відповідно, розводячи багаття і порушуючи правила пожежної безпеки, що і призводить в подальшому до, ну, саме випадків пожеж загорання сухої трави, там, лісових пожеж тощо.
От яке взагалі є співвідношення між людським фактором і, власне, загоряннями в зв'язку із погодними умовами? От чого більше?
Ну, скажімо, через погодні умови, як таких пожеж, ну, це не є причиною пожеж. Через те, що, скажімо, ці всі пожежі, які виникають, звісно, погода впливає на це, враховуючи, що, скажімо, ну, в залежності від того, яка пора року, то, відповідно, і кількість пожеж по тій чи іншій причині, відповідно, характеризується, ну, у співвідношенні до тої пори року. От на даний час, враховуючи спекотність і саме таку спекотну літню погоду, то, зокрема, більша кількість пожеж саме по причині необережного поводження з вогнем людей.
Ну от, власне, чи почастішали саме підпали, тобто що людина спеціально що-небудь підпалює?
Ну, якщо говорити на рахунок підпалів, то, скажімо, дуже тяжко встановити той факт, скажімо, виникла пожежа через зумисне порушення правил пожежної безпеки, тобто людина навмисно здійснила підпал. Чи, скажімо, це була необережність, там кинутий недопалок чи залишене після відпочинку багаття, що в свою чергу в подальшому і призвело до пожежі.
Ну, чи взагалі завжди вдається встановити, з чого виникла пожежа, тобто що стало її причиною?
Ну, причини пожеж ми у всіх випадках встановлюємо. Просто, скажімо, коли це десь на відкритій території і, відповідно, встановити самого винуватця, хто спричинив те займання, ну, це здійснити важко, і взагалі цими всіма фактами займаються правоохоронні органи, вже здійснюють розслідування і встановлюють винних осіб у цих випадках.
Ну, якщо брати конкретно людський фактор, то що тут переважає? Це залишене вогнище, це недопалки, чи от в даний період що найбільше?
Ну, однозначно тут сказати не можна, скажімо, що найбільше через те, що ну, людський фактор – це в першу чергу, але от якщо, скажімо, взяти такі, ну, деяку статистику в цій області, то в основному це, ну, ті пожежі, які характеризуються на даний час. Це, скажімо, пожежі там через випалювання стерні або післяжнивних залишків. Люди, намагаючись, скажімо, полегшити якусь свою працю, випалюють стерню, не враховуючи те, що, скажімо, погодні умови, там спека і вітер в подальшому цю пожежу розвивають там і на інші будинковолодіння, і вплоть до і лісових пожеж. Ну, так.
Ну, а власне, от з цією стернею, от людям, яку треба не знайти альтернативу, так вони ж, ну, полегшують собі роботу, але от що робити, щоб не спалювати от стерню?
Ну, скажімо, спалювання стерні, воно як небезпечно в пожежонебезпечному стані, так, скажімо, воно і ніякої користі для самого ґрунту не надає, лише шкоду через те, що випалюючи стерню, то випалюється і верхній шар ґрунту, що в подальшому і спричиняє, скажімо, його меншу врожайність. А що робити? Ну, мені здається, в даному випадку воно найпростіше і безпечніше – це просто переорювати ці поля, і відповідно воно вже своїм шляхом там буде ця стерня перегнивати і буде готуватися для подальшого посіву.
Ну, от взагалі, от почастішали пожежі, відповідно, у вас почастішали виїзди. Як багато у вас виїздів, допустимо, на добу, на тиждень, от якщо таке в середньому?
Ну, якщо, скажімо, там за минулий тиждень, то виїзди в даний час дійсно побільшали. Скажімо, якщо десь ще напередодні цього, значить, було там в середньому 5-6 виїздів на добу, значить, то от минулий тиждень у нас було за добу 77 виїздів. За тиждень, ну, це в середньому там по 10-15 виїздів за добу. І основними, скажімо, основними причинами, скажімо, тих пожеж, на які були здійснені ці виїзди, це саме от іменно пожежі, там, загорання сухої трави, пожежі в екосистемах.
Ну, от взагалі, в які райони ви найчастіше здійснюєте виїзди? Чи є якісь такі пожежонебезпечніші райони?
Ну, якщо рахувати, скажімо, райони, де горить суха трава, то це тенденція спостерігається практично по всім районам, тобто якийсь район в даному випадку виокремити неможливо. Скажімо, є більш північні райони, там Дубровицький, Сарненський, Рокитнівський, там от на даний час дійсно спостерігається там загорання лісів, торфовищ, то Хоча, скажімо, наші підрозділи реагують і спільно там, як і з населенням, з органами влади, так і з підрозділами лісової пожежної охорони ми впливаємо на ці всі пожежі і намагаємося їх локалізувати і не допустити їх поширення.
От при такій великій кількості виїздів, чи вистачає вам от технічного забезпечення, людського?
Технічного забезпечення нам вистачає. Ну, ще таких випадків у нас не було, щоб, скажімо, поступив виклик і наші підрозділи не виїхали і не зреагували на той чи інший випадок. Що стосується особового складу, скажімо, всі такі незначні пожежі, відповідно, пожежі там в житлі, там на підприємствах і таке інше, в даному випадку всі ці пожежі ліквідовуються нашими працівниками. Якщо брати от уже, скажімо, пожежі в лісах там, чи на торфовищах, то це дійсно такі пожежі, на які необхідно значна кількість людського ресурсу, тобто дуже багато потрібно людей, щоб оперативно вплинути на ситуацію з пожежами і не допустити її поширення. Тому в даному випадку, в даних випадках наші працівники ліквідацію цих пожеж здійснюють як і з працівниками сільського господарства, допомагають органи влади в свою чергу і ресурсами, і людьми, ну і намагаємось працювати з населенням.
Чи завжди реагують і інші сторони на ваш, допустим, поклик по допомогу, коли вам треба допомогти, чи завжди населення зреагує, чи завжди допоможуть?
Ну, однозначно тут відповісти не можна, тому що дійсно є такі випадки, коли люди проявляють свідомість, турботу і, відповідно, допомагають нам в цьому, виконуючи, ну, таку безпечну роботу, яка в свою чергу допомагає нам в тому чи іншому випадку. Але є і такі випадки, коли, скажімо, населення відмовляється і весь тягар тої роботи полягає саме на працівників Державної служби надзвичайних ситуацій.
Добре, а якщо от порівнювати статистику, допустим, от з минулим роком в цей же самий період, чи були така ж була кількість пожеж, чи менша, чи більша?
Ну, якщо порівнювати статистику, то в цьому році спостерігається десь на 25-26% збільшення пожеж порівняно з минулим роком. Початку року виникло в нас вже 968 пожеж, значить, на яких загинуло 30 осіб. В минулому році було 753 пожежі, на них загинуло було 27 осіб.
А як от ми говоримо от про пожежі, про те, що вони відбуваються, а як, власне, вберегтися від пожежі, для того, що треба робити взагалі, щоб від пожеж не відбувалося? От такі от основні правила, які
Ну, скажімо, основні правила – це саме дотримання людьми основних правил поведінки під час свого життя, скажімо так. Да? Тому що Ми намагаємось проводити з людьми якомога, ну, в межах своєї можливості роботу, залучаючи до неї як і органи влади, так і інші організації щодо роз'яснення для людей тих чи інших вимог пожежної безпеки і, відповідно, що треба робити, що не можна робити, як діяти в умовах надзвичайної ситуації. Хоча, ну, <clears throat> також дану роботу і через засоби масової інформації намагаємося проводити. Звичайно, результати є, але, скажімо, ну, дуже часто ти з людьми проводиш роботу, а потім, як наслідок, виходячи відпочивати, люди забувають загасити те саме полум'я чи кидають недопалки, не переживаючи про наслідки своїх вчинків.
Отже, а які конкретно от випадки того, як ви проводите роз'яснювальну роботу, напрямки?
Роз'яснювальну роботу ми намагаємось проводити як з дорослим населенням, так і з дітьми, і відповідно із престарілими, там неблагополучними мешканцями. Ну, скажімо, з дітьми ми роботу проводимо ну, під час навчального процесу, то це, звичайно, проводимо під час уроків, виступи, лекції. Якщо на даний час, то відповідно дуже багато дітей знаходиться в літніх оздоровчих таборах, і наші працівники виїжджають безпосередньо в табори і відповідно роз'яснюють дітям основні правила пожежної безпеки та ті основні, скажімо, такі умови, як треба діяти в пожежах і надзвичайних ситуаціях. Також ми організовуємо для дітей екскурсії в пожежні частини міста, в яких показуємо і ту техніку, на якій безпосередньо працівники держслужби виїжджають на ліквідацію пожеж, обладнання, яке використовується. Також під час цих лекцій і відвідин пожежних частин ми роз'яснюємо для дітей основні правила пожежної безпеки і порядок їх в умовах пожеж та надзвичайних ситуацій. Що стосується дорослого населення, то вивчення правил пожежної безпеки дорослим населенням, працюючим населенням полягає на власників та, відповідно, ну, скажімо так, на підприємства, в яких вони працюють. Поряд з тим, в нас є, значить, розроблені графіки відпрацювань населених пунктів. Тобто ми формуємо такі рейдові групи, до яких входять наші працівники, працівники органів внутрішніх справ, працівники органів влади. І ми цими групами виїжджаємо в населені пункти і відповідно проводимо роз'яснювальну роботу за місцем проживання з тими чи іншими громадянами. Крім цього, значить, в райдержадміністраціях та сільських селищних радах є створені відповідні мобільні консультаційні пункти, які також виїжджають безпосередньо в населені пункти і проводять з людьми, ну, роз'яснювальну роботу і допомагають, скажімо, в тих чи інших ситуаціях.
А як щодо переселенців, от з ними йде якийсь конкретний напрямок роботи, чи вони отримують інформацію разом з іншими людьми?
Ну, з переселенцями ми також проводимо цю саму роботу і, скажімо, ну, сказати, що з ними якась іде окрема робота, то ні. Просто, можливо, ми з ними в якійсь мірі трошки більше спілкуємось, скажімо, бо намагаємось вникати і в їхні проблеми, відповідно, і їхніх дітей організовувати, і також і проводимо з ними якісь екскурсії, під час яких це все роз'яснюємо і спілкуємось. Ну, але робота в цілому, вона одна і та ж.
Ну, також є таким одним із пожежонебезпечних місць є торфовище. От, власне, скільки за період цього року було пожеж саме на торфовищах?
Ну, на торфовищах з початку року в нас виникло 16 пожеж, це на площі порядка 8 гектарів. На даний час, значить, у нас є така пожежа, це в селі Висове Сарненського району, але, скажімо, проблематика ліквідації пожеж от в торфовищах, і особливо зараз спекотний період, вона полягає в тому, що, скажімо, ці всі торфовища через спекотну погоду вони займаються, а в тих, скажімо, територіях, де вони виникають, території ці є безводними і, відповідно, а для ліквідації торфових пожеж необхідна саме значна кількість води, і тому от є така проблематика.
От взагалі саме пожежі на торфовищах вони виникають чисто через погоду, тобто не було взагалі випадків підпалів торфовищ?
Ну, скажімо, для самозаймання торфовища необхідна дуже висока температура, і такі випадки є дуже рідкими, коли пожежі на торфовищах виникають саме по причині самозаймання. В основному це є людський фактор, тобто або це, скажімо, люди спалюють суху траву, і відповідно воно потім перекидається на торфовище, або ж знову ж таки ті самі недопалки, скажімо, коли зверху загоряється верхній шар сухої трави, і потім потихеньку воно поширюється на саме торфовище і може горіти, скажімо, в глибині торфу, зовні не подаючи ніяких ознак про те, що, скажімо, там є пожежа, а потім через деякий час воно прогорає, починає диміти і вже, відповідно, потрібно впливати на неї і намагатися ліквідувати її.
Чи є встановлена причина пожежі, яка от саме зараз відбувається на торфовищі?
Ну, встановити на даний час причину пожежі ще неможливо через те, що, скажімо, зараз там здійснюються роботи по ліквідації цієї пожежі і працюють люди. Але за попередньою інформацією, це все ж таки людський фактор.
Як взагалі вберегти від займання саме місця торфовищ?
Ну, мені здається, що першим ділом, скажімо, це полягає на людей, на їхні вчинки. Скажімо, якщо людина спочатку буде замислюватись над своєю поведінкою і над своїми вчинками і думати, які наслідки можуть спричинити її дії, то відповідно і таких випадків буде менше. Тобто, ну, якщо взяти, проаналізувати і подивитися на ті факти пожежі, на ті причини, що фактично у всіх випадках це є необережність людей, то мені здається, тут і потрібно працювати в даному напрямку, і щоб от та роз'яснювальна робота, яку ми проводимо, щоб вона давала свій результат, і люди згадували це і замислювались над тим, варто робити такі вчинки чи не варто.
Ну, тобто, власне, ризики для людей, ризики для природи, це зрозуміло. А який от ризик для вашого особового складу, саме для пожежників, от в такий період при таких пожежах?
Ну, скажімо, всі практично пожежі, як лісові, так і торфяні, вони, ну, скажімо, торфяні пожежі спостерігаються дуже великим задимленням. І, відповідно, ну, значні території перебувають в диму, і люди в цьому диму намагаються працювати, хоча це, ну, скажімо, дає свій негативний результат на їх самопочуттю. Так само і пожежі в лісах. Скажімо, якщо верхова пожежа і від напрямку вітру залежить дуже багато, скажімо, коли люди намагаються ліквідовувати пожежу з однієї сторони, а міняється вітер і, відповідно, вогонь вже йде зовсім в іншу сторону. І в таких випадках небезпека дуже серйозна. Крім того, та техніка, яка працює на пожежах, також, ну, скажімо, от ліквідація торфяних пожеж, коли під вагою та техніка може провалитися в сам торф, коли є глибокі залягання торфу, які прогорають на певну глибину, і відповідно, як людина може провалитися, крокуючи по цьому торфу, там, ліквідовуючи пожежі, так само і техніка може, і з технікою може таке статися.
Чи були в цьому періоді, саме за літо 2015 року, випадки травмування серйозного пожежників?
В цьому році таких випадків не було, і, наскільки я знаю, останніми роками таких випадків також не було.
Ну, а чи почастішали в зв'язку з почастішанням пожеж у вас, власне, якісь навчання саме серед особового складу? Тобто як ліквідовувати торфяні пожежі і так далі?
Навчання з особовим складом ми проводимо постійно, як на базі наших підрозділів, так і, скажімо, от зараз завжди починаючи там орієнтовно з квітня місяця, ми плануємо спільні навчання з держлісгоспами, з управлінням лісового мисливського господарства. Там виїжджаємо в ті чи інші, скажімо, населені пункти і території і спільно відпрацьовуємо порядок дій як наших підрозділів, так і підрозділів лісової пожежної охорони для покращення і оперативності ліквідації тих чи інших пожеж.
Ну, як щодо техніки, чи часто, власне, під час таких пожеж страждає техніка і чи не плануєте ви якесь оновлення саме технічного забезпечення своїх частин?
Ну, сказати, що в цьому році таких випадків, щоб внаслідок пожеж чи, відповідно, ну, пожеж в лісах чи торфах була пошкоджена техніка, таких випадків не було. Були випадки близько 10 років тому, коли так само на ліквідації торфяних пожеж дві одиниці нашої техніки провалилися в торф, хоча потім вони, ну, скажімо, торфяна пожежа була ліквідована, відповідно, техніку вдалося врятувати. А, скажімо, що стосується травмування особового складу, то таких випадків не було. А вся техніка, яка у нас зараз є на озброєнні, хоча вона там і не останніх зразків, але вся вона справна і готова виконувати ті завдання, які на неї покладені.
Також метеорологи, вони якби прогнозують також, що, в принципі, гаряча погода буде ще утримуватися, відповідно, пожежонебезпека теж буде триматися на такому рівні. Чи готові ви, власне, до того, що ще буде певна кількість пожеж, чи готова пожежні частини до цього?
Ну, пожежні підрозділи готові до таких, скажімо, до таких погодних умов. У всякому випадку, коли, ну, бувають такі випадки, коли недостатньо стає особового складу того караулу, який безпосередньо чергує в ту чи іншу добу. В таких випадках ми залучаємо і резервні караули, які допомагають, виїжджають і допомагають ліквідовувати пожежі. І, в принципі, вся техніка, яка в нас є, і той особовий склад, який є, він готовий до такого спекотного періоду і до виконання тих завдань за призначенням, які покладені на наші підрозділи.
Якщо говорити про шкоду, яку завдало природі пожежі, от не тільки торфові, а взагалі от лісові пожежі, от в цьому році, якось ви можете її там описати, допустимо, чи статистично порівняти, чи це більше шкоди, чи це більшого масштабу були пожежі, чи більше, але меншого масштабу пожеж було. Тобто, власне, шкода для природи, екологічна шкода.
Ну, скажімо, екологічну шкоду, ну, відповісти на дане питання я не зовсім можу, оскільки, скажімо, екологічні ці всі питання і проблеми екології, вони відповідно і покладені на екологічну інспекцію, і, можливо, вони би краще роз'яснили, скажімо, от саме за шкоду і кому вона була більше завдана, там, чи там, скажімо, рослинності чи тваринництву. Тобто, ну, я не можу на це питання відповісти.
І наостанок, чи не могли б ви сформулювати кілька таких от чітких правил для наших глядачів, які потрібно пам'ятати в такий небезпечний, пожежонебезпечний період?
Хотів би звернутися, значить, до мешканців нашого краю і попросити дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки, перебуваючи чи то на відпочинку, чи то на роботі, чи то в домашніх умовах, пам'ятати, що пожежу легше попередити, ніж потім загасити.
Ще дуже дякую вам за таку корисну розмову. Я нагадаю, сьогодні ми говорили про пожежі, які відбуваються в даний період року, де вони беруться, як їх ліквідовують наші пожежники. В студії для вас гостем сьогодні був заступник начальника управління державного нагляду та контролю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Рівненській області Сергій Москалик. В студії для вас працювала Ілона Якимюк. Залишайтесь на ритмі та уважно поводьтесь з вогнем.